Всіх вітаю на своєму каналі. Мої нові друзі, моя гвардія підтримки. Я вам дуже вдячна за те, що ви залишаєте свої відгуки. Сьогодні у нас кулінарний ролик. В мене це буває досить рідко, хоча колись задумувався мій канал саме як кулінарний. Але життя вносить корективи. Я це роблю сьогодні на прохання моєї Юлії. І це будуть фаршировані бублики. Це досить легке в приготуванні блюдо, але дуже смачне. Фарш, як ви вже побачили, ви готуєте саме так, як ви полюбляєте. Можете додати набагато більше зелені. Бублики замочити в молоці, щоб вони були трохи м'якші. А все за вашим смаком. Фаршируєте фаршем, обвалюєте в муці, а потім в клярі, який ви теж робите за своїм смаком. Нічого складного, як ви бачите. Потім ви це гарнесенько все обвалюєте. І ще раз можна в муці, і знову в клярі, щоб ця шубка була трохи більша. І вижарюєте на сковорідці. Використовуєте саме те масло, яке полюбляєте більше. Я оливкове. Але підійде і кукурудзяне, і звичайна соняшникова олія. Отакі вони в мене получаються гарнюлі. Ці фаршировані бублики гарно поміщаються в ручку дитинки, і вона собі з'їдає це, ну, як я знаю, дуже і дуже швиденько. Наразі мною запропонований самий простий варіант приготування. Ви можете використати набагато більше спецій. Я пропонувала сьогодні тільки традиційні перець, сіль і паприки солодкої. А ви можете скористатися в клярі, наприклад, навіть сиром, фарш більше додати зелені, і кінзи, і петрушки, все, що любите. Можна їх випекти в духовці. А з вами була Вікторія. Смачного і всього найкращого!